чотирнадцятого жовтня Україна вже у восьме на державному рівні відзначила професійне свято усіх своїх захисників та захисниць. Цьогоріч із особливою вдячністю. Кривий Ріг у цьому питанні точно не пасе задніх. Ще з дві тисячі чотирнадцятого наші земляки стримували ворогів на сході країни, а зараз вправно нищать окупантів і на багатьох інших напрямках. Зокрема, успішно звільняють сусідню Херсонську область. Цим місцеві можуть завдячувати сьомому батальйону «Арей» Української добровільчої армії сто двадцять дев'ятої Криворізької бригади тероборони.
Останні здобутки наші – це звільнення Великої Олександрівки, звільнення Старосілля, звільнення Малої Олександрівки. І зараз наші побратими виконують бойові завдання на передовій, на південному напрямку.
Та яке свято без подарунків? До Дня захисників та захисниць армійці отримали від військової адміністрації Кривого Рогу чимало корисного спорядження. Позашляховик, станції супутникового зв'язку, квадрокоптери, прилади нічного бачення, тактичні навушники, тепловізори. Усе те, що допоможе захисникам швидше деокуповувати наші землі.
Не маючи особливої зброї, більше трофейної зброї було, не маючи там особливих засобів якихось, хлопці робили такі вчинки, за які говорив весь фронт і по цей, і по той бік, бо вороги їх боялися.
Невдовзі після привітання, подарунків та концерту бійці Арею повернулися на південь для виконання своїх бойових завдань. Цього ж дня військова адміністрація Кривого Рогу відзначила й тих, кого за правом теж можна назвати захисниками та захисницями. Кожного на своєму локальному фронті. Тих, хто не припиняє допомагати нашим новим криворіжцям у тилу, хто дбає про безпеку нашого міста фортеці, годує, навчає, волонтерить. Тим, хто несе свою варту на інформаційному фронті, та тих, хто долає наслідки ворожих атак. Військові, вчителі, комунальники, представники громадських організацій, закладів культури та мас-медіа. Начальник військової адміністрації міста особисто привітав більш ніж сотню діячів. Не забули й про тих, кого вже немає серед нас. Тих, хто поклав своє життя заради нашого сьогодення. Усі вони – полеглі воїни, пам'ять про яких біля меморіального комплексу на Алеї Слави схилили голови та поклали квіти. Букети приносили до пам'ятника героям АТО, жертвам Іловайської трагедії та усім, хто героїчно загинув під час збройних конфліктів за нашу незалежність. Після мітингу реквієму дійство перемістилося до Георгіївської дзвіниці, де на честь вшанування полеглих воїнів запалили свічки.
Та, попри всі негаразди, криворіжці пам'ятають і про своє славетне козацьке минуле, особливо чотирнадцятого жовтня. Адже на День захисників та захисниць припадає історичне для нашого народу свято – День українського козацтва. Відволіктися від подій сьогодення з нагоди свята містянам допомагали активісти ГО «Тернівська єдність».
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Приготування традиційного козацького куліша на вогні, живі співи місцевих вокалістів, виступи із шаблями, тренування зі стрільби, фотолокації, армреслінг та море позитиву. На цьому святі розваги поєдналися із благодійністю. Зібрали кошти на потреби наших військових.
Ми цим стараємось підняти їхній дух. Вони зараз там, ми тут, то хочемо їх підтримати.
Свої подарунки з нагоди свята отримали й родини захисників з Кривого Рогу. Вже втретє військова адміністрація міста організувала безкоштовну поїздку до сонячної Туреччини для сімей чинних армійців, а також полонених нацгвардійців і полеглих у боях за Маріуполь. Цього разу до узбережжя Середземного моря поїхало вісім сімей.
Я думаю, що така, скажімо так, традиція буде продовжуватися і далі. Спробуємо налагодити питання про відправку родин інших військових підрозділів нашого міста.
Розважатися і відпочивати за кордоном криворізькі сім'ї можуть настільки довго, наскільки забажають, у період від двох тижнів до трьох місяців. Кожен сам обирає тривалість свого перебування.
Все буде Україна!
Таким різноманітним видався цей день захисників та захисниць, який українці вперше відзначили в умовах повномасштабної війни, сповнений гіркоти від втрати кожного військового та цивільного та радощів від перемог на фронті. Із минулим святом захисників та захисниць вітають Кузьма Шишкін та уся команда медійників нашого телеканалу. Підсумки тижня – Перший міський.